Локальні карантини через зростання захворюваності на грип, ГРВІ та ковід вже запроваджують у кількох областях України. Про це повідомляють у Центрі громадського здоров'я. Найвищі показники недужання наразі фіксують на Івано-Франківщині та Одещині. Також епідпоріг перевищений ще в 4 регіонах – на Закарпатті, Рівненщині, Хмельниччині та Буковині. Переважно хворіють діти. Рішення про локальний карантин ухвалюють на місцях. Обмеження можуть запровадити частково або повністю закривати навчальний заклад. До прикладу, на Київщині на дистанційну форму навчання перевели вже 45 шкіл та майже 400 окремих класів. В МОЗ також зазначили, що сплеск захворюваності через циркуляцію вірусів грипу А та Б є майже по всій Україні, але кількість недужих притаманна для середини епідемічного сезону. Олексій Даниленко, заступник гендиректора Центру громадського здоров'я, закликає місцеву владу стежити за зростанням кількості хворих і не зволікати із запровадженням карантинів.
Не потрібно чекати, поки ми матимемо вже неконтрольовану ситуацію. Як тільки показники захворюваності досягають епідпорогу, то потрібно приймати рішення з приводу запровадження протиепідемічних заходів.
Відзавтра в Україні очікується сніг приблизно до 5 сантиметрів, про таке кажуть синоптики, але разом з опадами, за прогнозами, прийде і невелике потепління, вдень буде плюс, а вночі все ж мінусова температура. Однак таке пом'якшення погоди тимчасове. Опади припиняться вихідними, а приблизно з понеділка повернуться морози десь до 14-15 градусів нижче нуля. І триматиметься цей холодний фронт в Україні аж до кінця календарної зими. Лише після 25 лютого, сподіваються синоптики, можна буде знову очікувати на потепління.